Всім привіт! Хочу показати, які маю хости на продаж на сьогоднішній день. Ось, будь ласка. Вальєс Глацієр, Абіквадрінкін, Альбопікта, Унівітата і така ярко-салатова зі щільним листом без назви. А ще є Фірлайн. Така біла облямівочка і насичено синя серединка. Ось такі хосточки маю в залишку. І, будь ласка, якщо хтось буде мати бажання, хто ще не придбав собі хосточки, будь ласка, я під відео залишу свій мобільний. Ви можете мені написати або в Viber, або в Telegram. Всього доброго!